Фіма, хороший, хороший, такий хороший.
Я до чого веду, що е, от навіть лікар і хірург – це все-таки не робота людини.
Єнотик, дай мені лапу, дай, дай мені лапу.
Руками хірурга.
Кирило Анатолійович, значить, що це? Оце?
Ну, це, да, це бувша ветеринарна лікарня, яка п'ять років назад була вже перереформована в військовий шпиталь. Єдину і першу установу в Україні, де, в принципі, лікують службових штатних тварин.
А скільки тут тварин,
Зараз на стаціонарі
ну, взагалі ви можете прийняти?
п'ятсот сімсот.
А скільки на озброєнні наш?
Я не можу говорити таку інформацію.
Ну, а, такі цифри не можна, да. Ну, багато.
Так, не можна, це дуже багато.
Ну, якщо п'ятсот-сімсот ми тільки лікуємо, то можемо собі уявити, як їх багато може.
Так. На стаціонарі зараз перебуває п'ятдесят дві тварини.
О, ідемо дивитися.
Так.
Ідемо дивитися. Хороший, хороший, такий хороший. Єнотик, дай мені лапу, дай. Дай мені лапу. Ти взяв яку лапу?
Да, да, я ж знімаю відео.
Я не бачила, що ти хочеш мені лапку дати. Дай.
Фіма.
Дай, Фімочка. Фімка. Ой, чекай, на.
А так.
Ти зняв, да?
Да, да. Доброго дня.
О, все, у воду все.
Все в воду, треба розмочити.
Ой.
Фіма. Фіма.
Ти ж замочив, да, заховав. А, ні, їсиш? Доброго дня.
Доброго дня.
А ти вже їсиш.
Він же з'їв.
І все моче, бач?
Миє.
А миє?
Миє, єнот полоскун.
Та ти що?
Полоскає.
Йо, а потім тільки їсть?
Да, помиє, а потім їсть.
Ой, <laughs> я не знаю.
Який ти порядочний.
Єнот полоскун.
А от вона без ноги. Треба на
Тобто ми знаходимося в військовому ветеринарному госпіталі і ми знаходимося в операційній, де відбуваються чудеса повернення до життя бойових собак і всіх решт.
Так. Я до чого веду, що е, навіть лікар і хірург – це все-таки не робота людини. Руками хірурга управляє Господь Бог.
Угу.
дванадцять років назад на цьому столі була перша службова собака з двома пулями. З двома пулями це прикордонна овчарка.
О.
Вона мала загинути, тому там була масова кровотеча.
Угу.
Оце от старий образ, який нам принесла бабушка, вона привела корову рог відпіляти, і потім подарила цей образ. І я його поставив в операційну. І, і ми почали шуткувати.
Цікаво.
Я кажу, ну принесіть той образ. Собака, я кажу, вмирає. Я кажу, ну вже напівцинічно принесли образ, і собака прожила вже дев'ять років.
Боже.
І з тих пор він звідси не, не уходить. Йому вже
Ой, а що там таке, якісь мушки? Що там якісь...
ну, сказали не трогати.
Боже, там якісь і маківка, і квітки якісь, і якісь метелики засушені, слухай, це щось там неймовірне.
Їм, і, ну, це, це, я його, я його не трогаю.
Угу.
Це простий образ, як робили десь років сто назад в домашніх умовах.
Угу.
Я що завів показати, що тут от який він є.
Освячене, так? Да?
Да, от який він є, такий він є.
Це тут був ваш кабінет раніше.
Так, так. Потім
А потім вже стала, коли вже госпіталь Ой, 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 морда,
морда. Ой.
Лашиця.
Гальоша. Ой, Гальоша, мордочка така, так, морда. Такий зуботятко, так. Ой, а сопе, боже, як сопе. Це Кирила Анатолійовича кабінет. Але я так якось так сміливо вперше зайшла, не знаю чого. Вау!
Тут у нас був стаціонар. Коли, коли почалась війна, ми всі кабінети вплоть до бухгалтерії використовували під стаціонар.
Ага.
Приміщень не було.
Угу.
Було два контактних зоопарка на стаціонарі з осколками і контужених багато тварин. І було сто п'ятдесят тварин, три військових частини госпіталізовані.
Угу. Ого.
Тобто в нас на той час було сумасшедша кількість тварин.
Угу.
Ми єле ночами жили тут, борщі, супи собі варили, але вижили.
Угу. Угу. Боже, і тварини вижили. І ми вижили, і переможемо.
Так. Так, прошу, присаджуйтесь.
О, таке цікаве, слухай, це ж це, і як він називається це?
Мухи.
Мухи на стінгери схожі.
Угу.
Наші мухи, а так прототип стінгера.
Оце, до речі, це, до речі, дуже чудові лікарі Збройних сил України, це військово-ветеринарна служба.
Угу.
Це ми з ними працюємо, служимо. Це люди, які жертвують сто процентів і морально, і фізично раді службових тварин. Це не досить ночами, це перев'язки на передових, в окопах, це покусані руки, тому що службова собака агресивна, люба тварина відчуває біль, коли біль відчуває, вона від...
Угу. Ну так, вона ж реагує.
агресує. Так, так, так.
Угу.
Зараз е- покажемо собачок, які приймають.
Стільки домашніх ікон, слухай, прямо цікаво.
Так. А люди то корова, то коза спасли, то, то, да, да.
І несуть образи. Ой, бачиш, яке цікаво. Я не бачила, щоб з квіточками, з пуплішками квіточок всередині були ікони, чесно. Тут у вас просто масово, що в операційній, що тут, от кілька.
А ви знаєте, чи, з ким я на...
Хто це? А, патріарх Філарет.
Так.
Так, це наш духовний батько, та, патріарх Філарет. А то ти? А я би не пізнала в житті, би не пізнала.
Це в отця Володимира в церкві, де ми тільки що були.
Так?
Так?
А, без бороди людина зовсім інакша.
Ні, я борода, але...
Де є?
Ні.
Та ні, то майже нема. Ой, точно не схожий. Ех, не схожий.
Це дідушка, присядьте.